Миру Божого, і скоро вже друге пришестя Ісуса Христа. Все вже збулося, все, що казав Ісус, все збулося. І там пише: «І будуть землетруси великі та голод та помір місцями, і страшні та великі ознаки на небі, але перед усім тим накладуть на вас руки свої, і переслідувати будуть, і видаватимуть вас у синагоги, в'язниці, і поведуть вас до царів, правителів через ім'я моє». І багато країн, уже більше 100 країн гонимі за християнство. І вже багато вбивають людей. Але вже сталося все. Війни, які казав Ісус, землетруси, і море вошумилося, вже реально планета вже просто вся кричить від того болю, що зробили люди, від того гріха. І тут описується з'явлення Сина Людського в Луки, 21 глава, 25 вірш. «І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться». Спочатку будуть ознаки на сонці, місяці, зорях, а потім пише: «І побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах, із силою й великою славою. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення». Дітям Божим буде визволення. Бачу, як вони вже розпукуються, це фігове дерево. І побачите це все. Знайте, що вже близько літо. І ми бачимо вже, що Ісус ще навіть каже: «По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо й земля проминуться, але не минуться слова мої». Ісус каже: «Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством». Хтось каже, пити можна. «І життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі». Щоби ми не були заклопотані життєвими цими клопотами, щоб ми не забули про Бога, бо ми можемо так поринути в цей світ, що ми забудемо про те, що має прийти Ісус. І Він прийде, коли ми знати не будемо. Коли ми схочемо поспати, відпочити, а, я сьогодні не буду Біблію читати, піду краще посплю. І тоді прийде Ісус, ми не будемо знати просто, реально. І тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. Це відбудеться в одну секунду, Ісус каже, та стати перед Сином Людським, уявіть, люди повстануть в одну секунду перед Ісусом. Це не буде відбуватися там.